Є Слот Сіті, є свято.
Російські нелюди, які розстріляли беззбройних українських військових на Донеччині, вже ліквідовані. Про таке, посилаючись на власні дані, в етері телеканалу «Фрідом» розповів чільник Авдіївської міської адміністрації Віталій Барабаш. Він також підтвердив інформацію, яку раніше оприлюднив проєкт Deep State, що в українських воїнів закінчився боєкомплект. Напередодні стало відомо, що біля Степового на Донеччині росіяни стратили наших військових, коли ті вийшли до них із піднятими догори руками. Хроніка 648-го дня Великої війни Росії в Україні з огляді Ганни Рибалки.
Російські воєнні злочинці стратили беззбройних українських військових. У неділю про цинічний злочин російських окупантів написало управління стратегічних комунікацій. На відео двоє наших військових виходять з окопів з піднятими руками. Доки один лягає на землю, з бліндажу виходить інший. Згодом обох розстрілюють. Достовірність відео підтвердили в ЗСУ. Ймовірна локація – Степове Донецької області. За даними проєкту Deep State, військові, яких стратив ворог, можуть бути із 45-го окремого стрілецького батальйону. Росіяни буцімто зайшли на їхні позиції і під час зачистки натрапили на бліндаж, в якому сиділи двоє наших захисників. У них не було боєкомплекту, саме через це військовослужбовцям довелося здатися у полон. Такі злочини не мають строку давності. Всі докази будуть передані до відповідних міжнародних інституцій, які займаються воєнними злочинами. Так відреагував речник оперативно-стратегічного управління військ Таврія Олександр Штупун на звірячу розправу над військовими. Офіс генпрокурора розпочав розслідування після розстрілу двох українських військових, але відплата до виродків прийшла раніше, ніж юридична відповідальність. Голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш розповів, що за його даними рашисти, які вбили беззбройних українців, уже ліквідовані.
Они сдавались в плен действительно из-за того, что у них закончился боекомплект. А, насколько мне известно, чуть позже наши ребята штурманули эту позицию, и все, кто там находился, ну, понятно, были ликвидированы.
Це воєнний злочин.
Місяців відео публічної страти українських військовополонених російськими військовими ми отримали декілька десятків.
Росія має понести покарання. На розстріл військових відреагував і уповноважений з прав людини. Повідомив, звернеться до Міжнародного комітету Червоного Хреста, Організації Об'єднаних Націй.
Російська Федерація вкотре демонструє, що вони залишились на рівні середньовіччя, для них не існує міжнародного гуманітарного права, на Женевські конвенції вони просто чхають.
Наголосив, українські військові виконують необхідні кроки, які свідчать, що вони здаються у полон. Воїни були беззбройні, а їхні руки піднятими догори. Вони не становили жодної загрози. Російська сторона мала взяти їх у полон та надати статус військовополонених.
Страта тих, хто здається у полон, це воєнний злочин. Це чергове порушення Женевських конвенцій та вияв неповаги до міжнародного гуманітарного права. Російська сторона знову і знову показує своє обличчя терориста.
І це вже не вперше Росія показує своє варварське нутро. 30 грудня 2022-го неподалік Соледара вороги розстріляли беззбройного Олександра Мацієвського. Куля влучила у військового після слів «Слава Україні!». Ці страшні кадри країна побачила лише в березні 23-го. Апогей порушень Женевської конвенції та усіх можливих міжнародних норм. Трагедія в Оленівці. Тоді в колонії на Донеччині росіяни пішли на масове вбивство українських полонених. Більшість з них були азовці, які боронили Маріуполь та Азовсталь. Підтверджені щонайменше 53 загиблих, понад 130 військових були поранені у бараках. Відплата летить на голови окупантам щодня. ЗСУ ефективно мінусують ворога і не дають їм ані клаптика української землі. І вміло скинута вибухівка на позиції ворога завдяки умілим українським операторам дрона дуже дошкуляє окупантам. Так як, наприклад, ось цьому вояці, який жаліється на збитки, завдані українським важким дроном десь на лівобережжі Херсонщини.
Ну, сегодня утром прилетело. Минус одна баги, Баба Яга кинула. Там дальше Бухаммер наш стоит. На мине подъехал. Все
Ганна Рибалка, 5 канал.
Ну і нагадаємо, що усі сюжети наших журналістів ви завжди можете переглянути на Ютубі П'ятого каналу. Там також наші розмовні студії, авторські проєкти. Заходьте, коментуйте. Не забувайте про вподобайки і обов'язково підпишіться. Не мовчи, полон убиває. На акцію під такою назвою зібралися рідні військовополонених. Мова про тих, хто у травні 2022-го вийшов з Азовсталі і досі перебуває у лапах окупантів. Їхні родичі сформували живий ланцюг у середмісті Києва, аби привернути увагу до того, що майже півроку не відбувалося обмінів полоненими. З ними поспілкувалася Лідія Середюк.
Восьмирічний Андрій востаннє спілкувався зі своїм батьком у березні торік, коли той стояв на захисті Маріуполя. За 2 тижні хлопцю вже виповниться 9. Він мріє, що до дня народження тато нарешті буде вдома.
Я його чекаю з полону вже другий рік, але я кожен день сподіваюся, що буде якийсь обмін, і там буде мій тато.
За понад півтора року розлуки хлопчик разом із мамою та тіткою приїхав зі Львова до Києва на акцію під назвою «Не мовчи, полон вбиває». Від полоненого нацгвардійця Артема не отримували звісток, відколи він вийшов з Азовсталі. Про те, що живий, знають від побратимів, які повернулися з полону.
Кожен день невідомості, біль, страх за його життя, взагалі, що з ним, ми не знаємо. Ну, знаємо, що він здоровий, живий, саме головне. Були такі маленькі звісточки, але нам, ну, хочеться вже, щоб рідна людина була з нами.
А от Тамара, дружина військовополоненого азовця, не має жодної інформації про свого чоловіка.
З самого початку, коли вже формувався Азов, з самого початку він був в Азові і по теперішній час. Ми всі поглядали, що коїться на Азовсталі, і вже він нам зателефонував майже в останній день і сказав, що вони будуть виходити. Але це не називався полон. Це називалося тоді extraction, і ми сподівалися на обмін найближчим часом. Ми не знали, що так воно складеться.
Син Ірини також на початку повномасштабного вторгнення воював в Маріуполі. Він контрактник Збройних сил України, служив у складі окремого розвідувального батальйону.
Був поранений, потім з Азовсталі, ну, як і весь Маріупольський гарнізон, по наказу командування вони склали зброю і пішли в полон. Мій син пішов, йому було 32, а зараз йому вже 34. Більш ніж півтора року, як він вже знаходиться в аду Російської Федерації в полоні. Тому ми кричимо, влада нас не чує. Вже скільки місяців нема обмінів. І молимося, і кричимо, і їздимо, і пишемо скрізь.
І таке горе об'єднує цих всіх людей. Кілька сот сімей військовополонених вийшли на Майдан Незалежності з українськими стягами та плакатами, аби нагадати, що чимало захисників й досі у російському полоні. Родичі сформували живі ланцюги по обидва боки Хрещатика, аби привернути увагу перехожих і водіїв. І це вдалося. Чимало автівок сигналять, коли проїжджають повз. Ця акція не перша і не остання, яку організовують рідні полонених з Маріупольського гарнізону.
Для того, щоб звернутися до суспільства і нагадати ще раз, що в країні йде війна, і що багато хлопців, наших хлопців і дівчат стоять на захисті України, багато хто з них поклав своє життя.
На захист, захищаючи нашу країну. І багато хто потрапив в полон, так як сталося з Маріупольським гарнізоном. Події вчорашнього дня, коли були розстріляні полонені українські військові, доводять, що полон не є опцією збереження життя наших військових в російському полоні.
Щонайменше 4337 українців нині окупанти утримують у полоні. Понад 3,5 тисячі військові. Такі цифри назвали у Мінреінтеграції. Але реальна кількість може бути більшою, адже близько 15 тисяч бійців, за даними МВС, вважаються зниклими безвісти. Днями уповноважений із прав людини Дмитро Лубінець пояснив, що великі обміни останнім часом не відбуваються, бо Росія не хоче їх проводити. Лідія Середюк, Олексій Іванченков, 5 канал.